Всім доброго дня! У нас є прекрасний автомобіль Audi A6 в C5 кузові. Приїхав до мене, у нас проблеми з кондиціонером, там, з регулюванням потоків повітря. По помилкам у нас тут датчик температури, привод. Але коли розібрався глибше, виходить, що так як у нас тут відломано, у нас не регулюється. Тут у нас заслонка теж відламалася, не регулює в ноги. Тут після того, як автомобіль горів, його заливали водою, тушили, все у нас закисло. Ну, поїхали, купили другий корпус такий. Я вже в нього все перекинув. Зараз. Так, знімається у нас все з салону. Фреон випустив. Тосольчик відключив. Тосольчик не потік, ну, фреон попадало, тому що зразу казав людині, що можливо доведеться фреон зливати. Ну, спускати повністю, то не заправляйте, давайте розберемось з кліматом. Так, і що у нас в салоні, щоб це все зробити? А в салоні у нас нічого. Торпеда знята, все знято, все розібрано, щоб витягнути оце чудо, потрібно зняти металічний усилитель, який тримає у нас кузов до кучі, і на ньому ж і торпеда кріпиться. Якось так. Не хотів я займатися такими справами, але вже як вийшло, так і вийшло. Тому перед тим, як заправляти кондиціонер, якщо у вас проблеми з кліматом, тому що ми тут ще й, у нас ж не тільки механічно проблеми, а й були ще проблеми електричні. Тому що це вже теж інший блок управління клімата. Бо той, що був, був залитий, заглючив, геть нічого толком не працювало і не регулювалося. Ну і зараз процес буде збирання цього всього чуда. Я плачу. Я так не люблю знімати ці торпеди і назад потім це все збирати. Ну, урок такий. Якщо у вас десь є проблеми і ви ще кондиціонер не заправили, розберіться, щоб все переключалось, все було добре.
Тому що щось замінити, щось розібрати. Тільки спускаємо фреон, розбираємо все до гвинтика, дістаємо, а потім ставимо нове. Ну, якщо праві заслонки ми ще можемо щось замінити, то ліву заслонку, ну, цю водія, то потрібно, ну, важко її знімав торпеду, бо навіть її я не міг відкрутити, щоб зняти. Ну, щось таке. Поміняв. Зараз буду збирати. Ну, ще всім дякую. До побачення.